Наша організація націлена на роботу не тільки з військовими, ветеранами, військовослужбовцями, а й націлені на роботу з родинами, причетними до, на жаль, війни, яка зараз триває і буде тривати, також на всі верстви населення. Ми хочемо зосередитися на тому, що актуальним в суспільстві повинна бути тема національного спротиву. Тому частинкою нашого заходу Дня відкритих дверей було проведення сторітелінгу майстер-класу з такмеду від бійців 68-ї бригади, і де розповідалися такі речі, про які мало що згадують інструктори в цивільному житті, а саме цивіли. І якщо ми говоримо про комбатантів, військових письменників, то ми тут обговорили про те, що це, по суті, наші друзі нашої організації, вони є прибічниками нашої організації і моїми безпосередньо товаришами, які пишуть для того, щоб лишити пам'ять не тільки для своїх близьких, а для усіх українців про ті події, які тривають зараз, тому що ми пишемо цю історію. І все залежить від того, як ми будемо рухати надалі. Тому наша організація націлена на те, щоб такими заходами долучати якомога більше людей, щоб вони відчули себе в родині, що ми один одного будемо підтримувати і не лишати осторонь від насущних питань і проблем сьогодення.
Ну, <laughs> скажімо так, починаючи з того, що письменник є певним чином хронологом подій, тексти, написані на війні, вони зберігають для майбутніх поколінь пам'ять подій, які відбуваються зараз, і це саме те, на чому треба будувати і пантеони героїв, і формувати цінності як громадян України, і розуміти причинно-наслідкові зв'язки, скажімо так, чому ця війна виникла і яким чином рухатись до перемоги.
Яка роль письменника? Ти виконуєш свої бойові задачі, ті, що які тобі нарізані командуванням, статутом і прочим, а письменник — це вже потім. От. І ще от є така трохи така незручна штука, коли тобі кажуть, ну ти ж письменник, напиши, йди що-небудь. Іди там треба доповідь, іди напиши що-небудь, ну ти ж письменник. От це все. Не можеш пояснити людям, що це не одне і те саме, що... От, а так немає у нас ніяких ролей, нічим ми не відрізняємося. Ми, письменники, так називаємо на війні. Робимо все те, що роблять ось інші. І друге, але часто дивуються люди, а що ти тут робиш, тому що часто у письменника ж є можливість десь устроїтися по якійсь лінії, там, да, десь сісти в ГШ бумажечки писати. То часто дивуються, кажуть, о, а ти що тут робиш? Ну, ти ж міг би, та міг би, але так. Тому я б не розділяв би ролі письменника, не письменника.
Скажіть, будь ласка, ось такі заходи, майстер-класи для цивільних людей, наскільки вони можуть бути їм корисними і наскільки взагалі тактмед корисний в цивільному житті?
Ну, я вважаю, що це дуже корисно, тому що живемо в такий час, що може, як то кажуть, прилетіти куди завгодно і що завгодно, і такі навички можуть бути корисними.
Чи відрізняється військовий тактмед від, в принципі, взагалі цивільного надання першої медичної допомоги?
І так, і ні, тому що ми звикли просто, що треба робити все дуже швидко, без затупів і ну, коли щось летить. Тут, в цивільному, це може бути трішки проще, тому що у тебе є більше часу на роздуми.
І останнє питання. Наскільки взагалі важко навчити людей, які там не пов'язані ні з військовою справою, ні з медициною, базовим навичкам, які допоможуть рятувати життя, і якщо так, там скільки часу на це потрібно?
Взагалі, якщо людина зацікавлена, то це не є проблемою. Я навчав багато, ну, військових перед виходами і так далі, і ті ж там легіони і так. Ну, тому навіть мова не є бар'єром, щоб цьому навчитися.
А який це період часу може бути? Там тиждень, місяць?
Та можна, в принципі, за тиждень всьому навчитися, щоб так, щоб тебе розбудили, і ти міг піднятися і зробити те, що від тебе треба.